Для гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу зараз сезон підйому захворюваності. Протягом останніх тижнів спостерігається перевищення порогових значень. За минулий тиждень з 17 по 23 лютого 2025 року зареєстровано на 1713 випадків більше, ніж за попередній тиждень. Всього на ГРВІ захворіло 9061 особа, з них 6 на коронавірусну інфекцію. Епідпоріг перевищений на 70%, і така тенденція до зростання захворюваності може зберігатися протягом декількох тижнів. 58% від захворілих складають діти. Якщо говорити про вікову структуру, то найбільш уразливими є діти вікової категорії від 5 до 14 років, і таких захворілих зареєстровано 3124 особи, і це 59% від загальної кількості дітей, які зверталися за медичною допомогою з ознаками ГРВІ. Якщо говорити про дорослих, то це особи працездатного віку з 30 до 64 років, частка яких складає 43% від загальної кількості звернень за медичною допомогою з ознаками ГРВІ. Що стосується найвищих показників захворюваності, то вони фіксувалися в Паланській, в Кам'янській, Маньківській, Золотоніській, Черкаській громадах. Хочу зауважити, що за минулий тиждень в області зареєстровано 2 летальних випадки від грипу типу AH3. Це чоловіки 65 і 67 років, які мали хронічні захворювання та не були щеплені від грипу, тобто відносились до групи ризику. Взагалі, ми щотижнево фіксуємо в порівнянні із минулорічними показниками зниження захворюваності. Тобто у нас попередній підсезон були набагато вищі показники захворюваності, вони там близько 20% було перевищення. То в цьому підсезоні показники захворюваності нижче, але превалювання вірусів грипу відмічається більше.